Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Маріанна. Я мама в декреті і виховую двох малюків. Тут ви знайдете натхнення на домашні справи, мотивацію робити свою щоденну рутину просто і без особливих заморочок. Словом, будемо творити і витворяти легко, просто, з усмішкою і радістю. І якщо я вас зацікавила, то обов'язково залишайтеся зі мною. Будемо це робити разом. А у нас на житловому комплексі де-не-де розквітла повторно лаванда. Щоразу не можу просто так пройти повз, мушу зупинитися. Смикнула одну гілочку і поставила собі отаку крихітку, чи то вазу, чи то чарочку, колись таке чудо у мами знайшла. Доброго ранку з нашого вікна. Сьогодні ще сонечко, уже повітря холодне таке, але знімаю поки ще така яскрава, сонячна і ще досить тепла осінь. Кавуся, починаємо ранок, йдемо робити сирники. Скоро похолодання, вже буде похмуро, але зараз ще класно, тому насолоджуємося. У нас сьогодні на сніданок, сирники. Якось зніму я, як я їх роблю. А сьогодні от порізала дітям, уже буду накладати. І сонечко яскраве нам падає. Хотіла сьогодні зняти, але не дали. Вже чекають, там голодна братія вже чекає на сніданок. Щоб дітям було зручно їсти, порізала їм на маленькі шматочки, додала мороженої малинки і полила Елі медом, а Маркові медом і більше сметани дала. Еля чомусь сметану не сильно поважає. А такий сніданок був у мене: яєчня, авокадо, м'ясо і овочі. Ми тут з Річі вийшли погуляти. Зранку було сонячно, а зараз, здається, нас чекає дощик. А у нас все забудовують і забудовують. Черговий будинок зводять. Вже он скільки вимахало. А мені дитина замовила зелений борщ з фрикадельками. Ну і хто я така, щоб відмовляти? З м'яса у мене були курячі гомілки, і я їх взяла за основу. Прикип'ятила і перший бульйон злила.
Не знаю, як вам, але ця магазинна курка, щось у ній є таке неприємне, хочеться її трошки виварити більше. Тож я бульйон злила, помила кастрюлю, промила курочку, залила чистою водою і поставила уже варитися наш зелений борщ. Ну, тут традиційно морквочку почистила, порізала картоплю. Моркви взяла дві штуки, таких величеньких. У мене діти люблять її у перших стравах. Паралельно поставила відварювати яйця, щоб вони були готові, коли звариться борщ. Підготувала і промила рис. Я його додаю тоді, коли вже майже овочі готові. Я люблю, коли гарно проварена морква і особливо, коли навіть трішечки розварена картопля. Тоді суп видається, на мій погляд, такий більш навареним. Додаю уже спеції, лавровий листок, духмяний перець, чорний перець горошком, сіль, приправа з базиліком і чесником, хмелі сунелі. І, здається, я там ще додавала сушеного чесничку.
Так, наробила я фрикадельок. Ось таке вийшло. Зараз будемо закидати наш борщик зелений майбутній. Я вже тут декілька кинула і зрозуміла, що треба ту курочку витягнути. Ай, витягнути. Ой, запітніло. Так, і зараз ми покидаємо ці фрикадельки. Одною рукою не можу, тому я зроблю це за кадром.
Фрикадельки варяться, а я взяла свою курочку, очистила її від шкірки, відділила м'ясо від кістки, подрібнила його і повернула назад у борщ.
Маю заморожений щавель. Так, заморожений щавель. Пішов у кастрюлю.
Ну от, наш борщ зварився. Тепер я беру яйця, які попередньо відварила, ріжу їх на дрібні частинки і всі їх додаю до борщу. Знаю, що господині на цьому етапі по-різному роблять, але мені так простіше. Засмажки я не роблю.
Вийшов дуже класний зелений борщик з фрикадельками. Реально вийшов дуже смачний. Діти їли з задоволенням, навіть Марко, який супи не поважає взагалі і дуже рідко їсть. І останній штрих – ложка сметани в тарілку. Смачного нам, ну і вам, якщо їсте зараз.
Суп дуже смачний.
Та ти що, динозаврові смачно?
Де мій динозавр?
У тебе на футболці. А тобі смачно? Смачно обом. Вони нагулялися на вулиці. Їмо? Давай. Відкривай ротик. От так, який розумашка. Давай витримай. Еля, а ти, тобі смачно? 7:00. А темно ще, коли жалюзі закриті. Цілу нічку сьогодні був вітрисько такий, дощ. Коротше, почалася осінь. Конкретна така.
Вихідні минули, і зараз у нас понеділок. Ми відправили Елю в садочок, слава Богу, здорова, ходить поки що. Тому ми будемо з Марком приступати до наших буденних справ. На цих кадрах Марко проявляє якусь, скажімо так, аномальну цікавість до річі. Насправді, він дуже рідко ним цікавиться і зазвичай його навіть може не помічати. Ну, принаймні, він його не чіпає. Це більше Еліна парафія. Оця уже його вміє і осідлати, і усі дірочки пальці позасовувати. Словом, залюбити.
Зараз випогодилося трохи, але холодно. Ми вже в курточках з Марком. Мама. Вже у нас почалася осінь. І йдемо по справах трошки. Але ж як не хочеться відпускати літо. І не можу уявити собі, як це жити в холод. Боже, не люблю. Ловлю оце промінечко, насолоджуюся. Сильний вітер.
Треба було мені дещо купити, і ми зайшли з Марком в Аврору. І з 1 жовтня тут стартує акція осіння, тому звертаю вашу увагу, там гарні знижки будуть майже на всі категорії товарів.
Мило, гігієнічні засоби, дезодоранти, шампуні, побутова хімія, засоби для прання, якісь господарські товари. Словом, треба дивитися, бо ми коли прийшли, там лише працівники тільки міняли цінники і оновлювали асортимент. Познімала я трішки цін в Аврорі для того, щоб можна було зорієнтуватися, чи варто туди йти. Можливо, щось з товарів вам потрібно. І зараз воно вигідно купити. Якось до того давно не була в Аврорі, але ото зайшла і зауважила, що наш улюблений відбілювач місіс Хелен кудись пропав з прилавків. Натомість з'явився інший – Сіла. Якщо ви користувалися ним, поділіться, будь ласка, своїми враженнями у коментарях. Буде дуже цікаво почитати.
А у цьому фермерському магазинчику ми часто беремо молоко. Воно тут 28 гривень за літр, жирністю 3,6, і воно продається непастеризованим. Ну і для того, щоб воно добре зберігалося, я його відразу намагаюся вдома перекип'ятити.
Ну все, нехай собі кипить.
Ось такі маленькі покупки сьогодні ми зробили з Марком. Взяла дуже мало, таке необхідне, йшли по пакети. Знаю, що не екологічно, але поки що без них я не знаю, як обійтися. Беру. Взяла контейнер маленький. У мене є такі більшечки, але цей був по акції. Часом треба такого розміру. Засіб для миття посуду беру для дитячого посуду, користуємося всі. І лавровий лист. І ще взяла рідке мило, оливку. Показую, що вже маю такі контейнери і як вони гарно виглядають на поличці. А у мене у ванні закінчилося рідке мило у цьому диспенсері. Я його помила і хочу відразу залити те, що купила. Якось в магазині не зауважила, що мило не закручується, і тепер мені його кудись треба буде перелити. Бо завдяки цьому диспенсеру дуже економно використовується мило. Наприклад, для того, щоб залити оце рідке мило, достатньо розвести його з водою 1 до 1. Варто брати холодну кипячену воду. Бо якось я набрала з-під крану і воно зіпсувалося, стало якимось неприємним запахом і, відповідно, якоюсь неприємною слизькою консистенцією.
Є позичка, скільки наливати. Ну, ми приблизно десь так і впоралися. Закриваємо.
Диспенсер має сенсорну кнопочку, якою можна перемикати режими. В залежності від режиму видається необхідна кількість миючого засобу. Відразу поставила його на зарядку. Заряджається він від мережі, заряджається дуже швидко і заряду вистачає на дуже довго. Словом, класна штука, рекомендую.
Хочу запекти свининку. Маю частинка, це яблучко. Така невеличка, але якраз гарна для запікання. В ідеалі було б добре його замаринувати попередньо, але я не встигаю. Тому я його просто зараз натру спеціями, сіллю, перчиком і що там ще дістану, і відразу поставлю запікатися. Воно, знаю з досвіду, теж класно запечеться без проблем. Я натерла свою свинину спеціями, щедро так дала солі, перчику. Зараз покажу. Ось такий перчик дала, апельсиновий перець. І в мене була універсальна приправа, я її теж використала і буду зараз ставити запікати. Для цього буду використовувати ось таку форму, вона йде з кришкою. У такій формі часто запікаю, мені подобається. Трішки змащу саму свининку, теж трішки полила. Свинина пустить сік, свій жир. Я багато не даю, лише для початку, щоб гарний контакт був, скажімо так. Свининку кладемо сюди. Накриваємо кришкою і ставимо у духовку. Десь мінімум на 1,5 години, а то й на 2, на 2,5. Побачимо, скільки в мене буде часу. Важкенька. З тою формою то взагалі важка. М'яско пеклося 2,5 години і стояло досі у духовці. Я бігла по Елю, то я його вимкнула. Мусила розрізати навпіл, коли під час приготування почала піднімати кришку, так збільшуватися в об'ємі чи що. Не могла закрити. Таке м'яско вийшло. Коли охолоне, розріжу, яке воно в розрізі і як нарізається, бо зараз це важко зробити, воно ще гаряче.
Вийшло дуже смачно, ароматно, духмяно, м'якеньке, класне м'ясце. Раджу вам всім спробувати запекти, особливо якщо це жирна свинина, вона тоді точно вас не розчарує. Ви поділіться своїми рецептами приготування такого м'яса у духовці. Можливо, у вас є свої секрети, якісь свої підходи, хитрощі. Буду дуже рада почитати у коментарях. Також закликаю вас підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео. Я старалася. Сподіваюся, я вас надихнула. Всім смачного і до нових зустрічей!
<laughs>